Без згоди автора не перекручувати, які використовують твір. А закон, в свою чергу, забороняє без згоди автора вносити які-небудь зміни в обраний ним спосіб позначення свого імені, в тому числі в разі використання псевдоніму. Факт визнання на творі імені певної особи означає презумпцію приналежності авторства твору даній особі. Автор сам визначає спосіб і повноту визначення свого справжнього імені. У разі опублікування творів, створених кількома особами, імена співавторів визначаються у послідовності, обумовленій співавторами. Нерідко, особливо при використанні наукових творів, у пресі поряд з ім'ям автора зазвичай його науковий ступінь, учене або почесне звання, посада та інші реквізити. Наводити подібні відомості можна тільки за згодою авторів, які несуть особисту відповідальність за достовірність цих даних. Порушення прав на ім'я буде незазначення імені автора, а також його перекручування. Нерідко використовується виступ автора під вигаданим ім'ям, іноді під псевдонімом виступає не одна особа, а дві, три або більша кількість співавторів. Закон не передбачає яких-небудь умов або порядку для придбання права на псевдонім. Термін і обсяг використання псевдоніма також визначається самим автором. Особливим порушенням буде розкриття псевдоніму без його згоди. У деяких випадках право автора виступати під псевдонімом може бути обмеженим. Не дозволяється використання псевдоніма, що порушує норми моральності або має образливий характер. Рівною мірою автор не може обрати такий псевдонім, який явно вводить публіку в оману, наприклад, зберігається з іменем іншого автора. Право на авторство може бути реалізоване шляхом публікування твору без зазначення імені твору анонімно. В такому разі воля автора направлена на те, щоб не пов'язувати створений ним твір зі своїм ім'ям. Іноді ім'я автора не зазначається у зв'язку з існуючим порядком публікування тих або інших творів, наприклад, передових статей в газетах і журналах, статей в довідниках і словниках. Звичайно, авторство не анонімно, не анонімно, опублікований твір підтверджується організацією, яка використала твір, і, як правило, відоме справжнє ім'я. Далі, право на захист репутації автора. З моменту створення твору за його е, автором закріплюється право на захист твору, включаючи його назву, від будь-якого перекручування або іншої дії, здатної заподіяти шкоду честі та гідності автора. У разі видання публічного виконання або іншого використання твору забороняється без згоди автора вносити які-небудь зміни в сам твір, його назву або у зазначення імені автора. Забороняється також без згоди автора забезпечувати твори ілюстраціями, передумовою після Коментарями і яким би то не було поясненнями. Без згоди автора не можна змінювати або включати з твору присвячені епіграфи, анотації. Право на захист твору від зміни має особливе значення на стадії підготовки твору до обнародування. Порушення прав на захист репутації – одне з таких порушень авторського права, що найчастіше зустрічається. У разі виявлення такого порушення автор, правонаступник автора вправі вимагати внесення у твір відповідних виправлень, публікації за рахунок порушника, відомостей про допущення порушення, заборону виходу твору у світ або припинення його розповсюдження. Право автора на обнародування юридично забезпечено автору можливість публічного розголосу, створення ним твору, дія, що робить твір доступним для публіки. За життя автора лише він сам може вирішувати питання про обнародування творів. Право на обнародування може перейти до інших осіб, зокрема до спадкоємців. Іноді для обнародування творів, яких, творів як самим автором, так і його спадкоємцями потрібна згода інших осіб, інтереси яких зачіпають обнародуванням творів. Це право прямо зачіпає майнові інтереси автора. З моменту обнародування твору набирають чинності встановлені законом обмеження прав автора, пов'язані з можливістю вільного використання твору. Право на опублікування – це визнана, визнана за автором можливість випуску в обіг примірників твору у кількості, достатньої для задоволення потреб публіки, виходячи з характеру твору. Якщо за допомогою опублікування твір вперше доводиться до загального відома, це означає його обнародування. Право на опублікування тісно пов'язане з правами на відтворення і на розповсюдження. З моменту виходу в світ примірників твору він не може без згоди автора і без виплати авторської винагороди, але з обов'язковим зазначенням імені та джерела запозичення репродукуватися в одиночних примірниках бібліотеки, архівах, навчальних закладах, окремі види творів можуть відтворюватися у газетах, передаватися в ефір. Майнові права авторів. Що ж це таке? Давайте розглянемо. Значить, майновим е, авторам належить виняткове право на використання створення ним творів, можливість саме вирішувати всі питання, пов'язані з наданням третім особам доступу до творів з їх використанням. Найчастіше автори передають відповідні права спеціалізованим організаціям, видавництвам, кіностудіям, театрам тощо, укладаючи з ним авторські договори. Після смерті автора ці права переходять до правонаступників. Використання колективних творів здійснюється за взаємною згодою авторів. Право на відтворення – це виготовлення одного або більше примірників твору чи значної його частини в будь-якій матеріальній формі, включаючи репродуктивне звучання і відеозапис. Право володільця авторського права не, дово... не дозволяти іншим особам відтворення твору, що оформляється будь-яким способом і в будь-якій формі, є основним правом у сфері авторського права.
Виготовлення копій з твору, що охороняється, проводиться видавцем. Важливий процес розповсюдження твору, тому право контролю цього нерідко є юридичною основою угоди між володільцем авторського права і видавцем у разі опублікування твору, що охороняється. Договори на публікацію часто стосуються не тільки права робити копію, що охороняється, але й інших, наприклад, трансляції твору по радіоперекладу тощо. Суть договору е, на публікацію полягає в санкціонуванні процесу копіювання. Право на розповсюдження, звичайно, розуміється як пропонування примірників твору широкій публіці або якій-небудь її частині, в основному через відповідні торговельні канали. Крім розповсюдження примірників твору, термін розповсюдження також включає в себе радіомовлення, телебачення, передачу по кабелю, виконання та інші способи сповіщення для загального відома. Передусім, закон пов'язує розповсюдження тільки з творами, котрі зафіксовані на матеріальному носії. Розпорядження передбачає наявні, розповсюдження передбачає наявність копій твору, і як водиться в цивілізо, які вводяться в цивілізований обіг. Розповсюдження будь-яких буде виконаний продаж або введення в цивільний обіг усі іншим способом обмеженої кількості копій твору. Право на імпорт – це виняткове право автора імпортувати примірники твору з метою розповсюдження, включаючи примірники виготовлення, з дозволу володільця виняткових авторських прав. Мається на увазі закріплена за автором можливість здійснювати контроль за ввезенням на територію дії його авторських прав примірників створення ним твору, виготовлених за кордоном. Право контролю за імпортом примірників твору надається автору для того, щоб він міг ефективніше здійснювати право на розповсюдження, що йому належить. Володіючи правом на імпорт, автор може припинити порушення свого права на розповсюдження вже на стадії підготовки порушення. Якщо ж ввезення товарів не має на меті їх подальше розповсюдження на території, на якій твір користується правовою охороною, то автор не може забор... не може заборонити імпорт. Далі, право на публічний показ. Значить, реалізується в основному відносно творів образотворчого мистецтва. Під показом твору розуміється демонстрація оригіналу або примірника твору безпосередньо чи на екрані за допомогою плівки, діапозитива, телевізійного кадру або інших технічних засобів, а також демонстрація окремих кадрів аудіовізуального твору без дотримання їх послідовності. При цьому твір або якась його частина просто демонструється публіці, без виконання автором або іншою особою яких-небудь активних дій. У разі показу твору відбувається прямий контакт твору з глядачем. Право на публічний показ може бути здійснено лише відносно творів, зафіксованих на будь-якому матеріальному носії. Публічний показ передбачає тільки зорове сприйняття твору. Демонстрація твору перед фахівцями не вважається публічним показом і не тягне за собою передбачених законом правових наслідків. Право на публічне виконання розуміється як виконання твору, який представлений аудиторії слухачів або глядачів, не обмежений якимсь чином окремими особами, що належать до якої-небудь приватної групи і яка перевищує масштаби звичайних домашніх справ, вистав. Публічне виконання і доведення його до загального відома на відстані обумовлюється отриманням дозволу володільця авторського права на цей твір. Твір, що охороняється авторським правом, може бути доведений до великої кількості людей без його копіювання або репродукування. Лекція може бути прочитана аудиторії без тиражування тексту. Драматичний або музикальний твір може бути виконаний перед аудиторією також без його копіювання. Право на контроль за цими діяннями важливе не тільки для володільця авторського права на твір, що з самого початку розрахований на публічне виконання, а й для володільця авторського права на твір, який спочатку не був призначений для такого виконання, у разі, коли хтось захоче використати цей твір з такою метою. Далі, право на звукозапис. Під дією охорони авторських прав підпадає звуковий запис твору, що охороняється. Слова можуть повідомлятися як у письмовій формі, так і у формі звукозапису. Що стосується музичних творів, то найбільш переважним способом представлення їх широкій аудиторії є звукозапис. Будь-якому звуковому запису виконань або інших звуків відводиться та ж роль у світі музики, що й книжки у світі літератури. Записувати можна тільки музику або тільки слова, чи те й інше одночасно. Правомочність давати дозвіл на виготовлення звукозапису належить володільцю авторського права на музичний твір і володільцю авторського права на текст твору. Якщо йдеться про двох різних володільців, то у разі виготовлення звукозапису, що включає в себе як музику, так і текст, виробник звукозапису повинен отримати дозвіл обох володільців. Згідно законодавства деяких країн, виробник звукозапису також повинен отримати дозвіл виконавця з музичного твору, включаючи інструменталістів, співаків і декламаторів. Це є ще однією ілюстрацією того факту, що володілець авторського права на твір не має права використовувати твір або дозволити використання його третій особі, оскільки Такими діями він вступає в конфлікт з правоможностями третіх осіб. Оскільки, щоб бути законним, звукозапис виконує виконання потребує дозволу виконавців, то очевидно, що володілець або володілиця авторського права на твори, що виконуються на володі... не володіють винятковим правом додавати дозволи на виконання такого звукозапису. Право на екранізацію. Значить, кінофільм є візуальним записом, що складається з безперервної послідовності образів, котрі представляють глядачеві. В авторському праві використовується термін кінематографічний твір. Кінофільм, фільм, кіно. Хоч перевагу слід віддати терміну кіно, оскільки в даний час послідовність образів або кадрів часто записується за допомогою технічних засобів, таких як магнітна стрічка, без застосування фонографічної плівки. Драматургічний твір з самого початку створений для показу виконання безпосередньо перед аудиторією, може бути візуально записаний і продемонстрований перед широкою аудиторією, ніж це було можливо в живому виконанні. Причому в місцях набагато віддалених від місця живого виконання і по закінченню значного періоду часу після цього виконання. Далі. Право на передачу в ефірі. Це закріплена за авторами можливість сповіщати твори для загального відома, широкій передачі в ефірі і подальшій передачі в ефірі. Цьому праву властивий елемент публічності. Передаватися в ефірі можуть як вже обнародовані, в тому числі опубліковані твори, так і твори, що не, ще не обнародовані, не опубліковані. Передачею в ефір визначається і пряма трансляція твору з місця його показу або виконання. Передача в ефір охоплює собою як первинний показ твору за допомогою бездротового зв'язку, так і подальшу передачу твору в ефір. Право на сповіщення для загального відома по кабелю. Це право автора передавати твір, включаючи докази виконання або передачу в ефір, для загального відома по кабелю, проводах або за допомогою інших аналогічних засобів. При цьому твір передається за допомогою сигналів, що йдуть по кабелю, проводах, оптичних волокнах або іншим аналогічним способом. У разі передачі твору по кабелю аудиторія, звичайно, обмежується тим, тими особами, які є абонементами відповіда... відповідальних передавальних телерадіоцентрів. Далі йдемо. Право на переклад. Переклад – це вираження форми письмових або усних творів мовою, що відрізняється від мови оригіналу. Він повинен передавати твір достовірній, не, неспотвореній формі, як відносно його змісту, так і відносно його стилю. Авторське право надається перекладачам у визнанні їх творчого підходу до іншої мови. Однак без шкоди правам автору, що перекладається. Для перекладу потрібен відповідний дозвіл, оскільки право на переклад є специфічною складовою чинною авторського права. Свою згоду на переклад автор, звичайно, виражає шляхом укладення твору з тією організацією, яка збирається використати його твір для перекладу. Дана організація бере на себе обов'язок забезпечити високоякісний переклад твору, а також на прохання автора надати йому переклад для ознайомлення. Договір може передбачати необхідність узгодження кандидатури перекладача з автором твору. Якщо, на думку автора, переклад виконаний неякісно або допущені які-небудь інші відхилення від умов договору, автор може заборонити використання такого перекладу. Право на переклад визначається за автором і його правонаступником протягом всього терміну охорони твору. Значить, право на переробку твору включає в себе можливість автора самому переробити твір в інший е, вид, форму або жанр, чи давати дозвіл на переробку іншим особам. Створювані в результаті творчої переробки твори є новими об'єктами авторського права, але їх використання може здійснюватися лише за згодою авторів оригінальних творів. Як правило, згода автора на переробку означає і його згоду на використання створеного в результаті переробки нового твору. Однак автор може залишати, залишити за собою право на схвалення переробки як попередню умову її використання. Право на переробку охоплює собою всі види творів і всі види переробок. Після смерті автора протягом терміну дії авторського права давати згоду на переробку, здійснювати його спадкоємцям. Інші права авторів. Стосовно використання творів архітектури, містобудування, садово-паркового мистецтва, дизайну, автори мають майнове право на практичну реалізацію відповідних проєктів. Його суть полягає в тому, що будь-яке практичне втілення в життя творів архітектури, містобудівельної, дизайнерської графіки і пластики, ескізів, креслень, планів, малюнків, макетів тощо може здійснюватися тільки за згодою їх авторів. До правомочностей автора прийнятого архітектурного проєкту належить також можливість участі у реалізації свого проєкту у разі розроблення документації для будівництва і при спорудженні будівлі, якщо інше не передбачено у договорі.
Автори творів образотворчого мистецтва володіють правом слідкування, слідування, суть якого полягає в тому, що в кожному випадку публічного перепродажу твору образотворчого мистецтва автор має право на отримання певного процента від передпродажної ціни. Основною метою права слідування є захист майнових інтересів художників, авторів інших творів образотворчого мистецтва, які часто подають свої твори різного роду перекупникам значно дешевше від реальної вартості. Право на отримання частини прибутку, що виручається від передпродажу твору, яким е, наділяється його творець, слідує за твором у разі його переходу від одного власника до іншого і певною мірою компенсує ту несправедливість, яка була допущена відносно автора спочатку. Окремі виплати авторської винагороди передбачаються за відтворення аудіовізуальних творів і звукозаписів в особистих цілях. Оскільки хоч який-небудь індивідуальний контроль за таким використанням творів неможливий, винагорода виплачується виготовникам та імпортерам обладнання, аудіо- і відеомагнітофонів, іншого обладнання та матеріальних носіїв, аудіо, аудіо і або відеоплівок і касет, лазерних дисків, компакт-дисків, інших матеріальних носіїв, що використовуються для такого відтворення. Розмір винагороди і умови її виплати визначаються угодами між зазначеними виготовниками та імпортерами, з одного боку організаціями, що управляються майновими правами авторів, виробників фонограм і виконавців на колектив, на колективній основі, з другого боку. Передбачається виплата автора музи... автору музичного твору з текстом або без е, текстур спеці... спеціальної винагороди за використання його творів при, при публічному виконанні візу... аудіовізуального твору. Таке право надається лише композиторам, які створили музичний твір спеціально для аудіовізуального твору. Так, е, вільне використання творів.